Що там, Славка? О! Здоров, здоров, мене звати Ігнат, це моя Наташка. Так ось, звертаюся до Петра. Петя поняв. Так ось послухай. Ось я як падло, бачиш, я тільки що із шахти поїхав на бойові. Копав на городі, поїхав на бойові, скотину. Ось дивись, сьогодні зайшов в магазин, старушка сидить, мелочь читає. От як мені, от, от як мені Donetskyy басоті не вкрасти в неї цей мелочь, понімаєш, що ти твориш? Я з голоду пухну, бачиш, яка в мене кругла морда? З голоду пухну, ти бачиш, що ти твориться? Заходжу до пенсіонерки, в неї вкрасти нічого. Приходиться їй по затилку бить за пачку семечок, йоханий зелений. Петро, одумайся, я тобі кажу. Одумайся, <laughs> одумайся, бо ми їдемо. Бо ми їдемо.
Ми вже приїхали кудись.
А, да, вмієш ти гнать.
Так.
Гнать ти вмієш. Це ми з розвідки вертаємось, трошки зриває жарт хлопців.
Да.
Хлопці у нас хороші, веселі.
Да. З роддома, з роддома такі. Гарні пацани, блядь. Наприклад, Петросян боїться, <laughs> блядь, тікає. Да, бо шутить ми не вміємо трошки. Якось так.
Ой. Ні, ну, гнати, гнати ти вмієш.
Блин, я вот эту всю грязь своим этим жопом.
Да надо я вмію.
Ну расскажи что-нибудь нормальное, дядечка.
Что рассказать? Меня зовут Эдуард, и я потомственный алкоголик. Моя бабушка пьянь, мой дедушка пьянь, плюс еще сантехник, мы ему по статусу поможно его не учитываем. Да. И я состою в кругу алкашей. Эм, да, я горжусь тем, что я смурфик.
Ну, серйозно щось скажи.
Что серьезно надо?
Ну, подержи, дай я сяду по-человечески.
Да, на самом деле я доблестный пулеметчик. Не смотрите на то, что у меня грязное лицо. Я реально повстанец. Я сидів вдома, дивився телевізор, дивився, дивився, телевізор зламався, дома робити нічого, на війну. Рішив, встав і пішов, прийшов, стоїть гарна моя Наташка. Все, я сказав, буду з Наташкою. І ось я тут, ось моя Наташка, і всім привіт. Петьки теж.
О.
Петька знає, я прийду.
А це мій Ерік. От, всю війну зі мною теж мій хлопчик улюблений. Вчора знову поставили ногу, стріляли. На триста метрів тут вивели. О, так що все добре. Ходили в розвідку, вертаємо. От.
У меня морда красная.
Все супер.
А?
Морда красная.
От якби я вміла так гнати, як цей товариш, я б теж
Ясно.
Ладно, печет есть.
вас підчепила.
Это из-за пыли и пота.
Але я так вмію. От. Що ще розказати? Ну, всі сподіваємось на гарні новини. Якщо будуть, ви про них дізнаєтесь перші. Так? Я постараюсь.
Были пот, выедали глаза.
Всім привіт від підрозділу «Струмок». І запам'ятайте, нам на путі не ставайте, бо оборуємо нафіг. Оборуємо. Ні, насправді ми жартуємо. Ми дуже добрі, гарні, окрім мене. Ну то не рахується. І взагалі-то, якщо чесно, нас уже це дуже достало. Коли приходиш до магазину, бачиш, коли справжня старушка стоїть і рахує дві гривень мелочі на той хліб, і немає навіть заплатити за комунальні услуги. А наша влада сидить і думає, як би, сука, ще більше в нас забрати. І це дійсно, тут, ну, тут просто якщо ми не будемо сміятися, ми просто будемо злітати потихеньку з катушок. Це дійсно стало у нас поперек горла. І як би нам трудно не було, і що би про нас не говорили і не думали, знаєте, наш народ з нами, точніше, ми з нашим народом. І ми від його ніколи не кинемо і від нього ніколи не будемо відхрещувати. Які би трудності в нашому житті не були. Дякую.
О, молодец.
Чилі чіпси.
Так, добре сказав.
Да, тебе за это водички.
О. А вот она, вот она, рыба моей мечты.
А ты говоришь слабоумие.
А у нас
Я иногда, я иногда тебе такие нахожу черты.
водичка.
Так я ж выебываюсь. И ничего другого. Паш, у нас в душе у мене вдохновление кончается. Чи то мені погарувато трошки.
А, обожнюю вертатись назад. Така розслабуха. Пожартувати можна.
Ага.
Кольор.